Український посол у Великій Британії та екс-головком ЗСУ Валерій Залужний подякував британцям за допомогу в обороні України від російської агресії і закликав до кроків, які мали б сприяти українській перемозі. Як пише "Голос Америки", він виступав перед аудиторією, що складалася з партійних активістів та депутатів і урядовців, серед яких був, зокрема, міністр закордонних справ Девід Ламмі та міністр оборони Джон Гілі. Посол нагадав, що після війни саме за урядування лейбористської партії Британія відіграла провідну участь у створенні НАТО як основи системи безпеки у Європі. Залужний сказав, що той досвід і розуміння важливості сили і стримування зараз також є аргументом на користь пришвидшеного членства України в альянсі. За його словами, підтримка вступу України в НАТО є головним елементом гарантій безпеки, необхідних для тривкого миру. Тривалого миру. Він наголосив на потребі забезпечити Україну достатньою кількістю новітньої зброї і зняти обмеження на її застосування.
Якщо Росія запускає ракети по будь-яких цілях в Україні, чи то цивільних, чи військових, то і Україна має повне право відповідати таким самим чином, завдаючи сильних ударів по військових цілях в Росії. Хіба не про це 51 стаття Статуту ООН? Напевне, так. Це не ескалація. Йдеться про принципи самооборони.
Він стверджує, що вже зараз партнери можуть допомогти захистити український повітряний простір, збиваючи російські ракети і дрон на заході України. І також він нагадав про потребу втілення санкцій щодо Росії і використання насамперед російських грошей, заморожених на заході російських активів для допомоги Україні, а не грошей західних платників податків. І президент України Володимир Зеленський планує обговорити із президентом США Джо Байденом дозвіл на удари по території Росії. Про це повідомляє ABC News. Український лідер зазначив, що цього тижня він знову порушить це питання перед Байденом. За його словами, дозвіл на далекобійні удари дозволив би Україні завдавати ударів по російських авіабазах, які використовуються для скидання сотень бомб на східну Україну, на схід України. Зеленський також висловив упевненість, що інші союзники України, як от Франція, Велика Британія, Італія та Німеччина, готові підтримати це рішення, але наголосив, що США мають очолити процес. Цитую: "Головна роль належить Сполученим Штатам і президенту Байдену. Усі дивляться на нього, і нам це необхідно для захисту", наголосив Зеленський. І Росія використовує китайські супутники для фотографування українських атомних електростанцій. Не виключено, що це робиться в рамках підготовки до можливих ударів по них. Про це також заявив президент України Володимир Зеленський, повідомляє ABC News.